Василь Стус. Клади сліпий свій крок межи проваль. Клади сліпий свій крок межи проваль. Утраченого тіла довгі тіні сатаються, мов жили, з правіків, неначе знаки певності, що роки не знищили душі твоєї в пень. Клади сліпий свій крок, хай до ноги тобі лягає кордубатий простір, хай навертає те, чого ні око твоє не вгледить, ані вловить слух. Клади сліпий свій крок. Почезлий світе, ти з'явишся, повернешся мені, коли я перейду пустелю мертву чи вмру, і галактична рівнина народиться з кісток моїх залізних, з моїх залізних спроневір і верст. Клади сліпий свій крок. Материками, морями і безоднями ступай, вельможно нахилившись над проваллям, шукай підпори в вітрі. Не знайдеш, то стрімголов посовгаєш в безодню і пропадеш. Клади сліпий свій крок. Народжені з мовчання словеса вертають із мовчання. Тільки кроки подвигнуть наперед твою ходу, а вихолодять серце, то й зігріють, а вимертвивши, разом оживлять. Клади сліпий свій крок, летять, як кулі, спогадування про минулих літ. Лише не наразись на них душею, бо, убиваючи, вони живуть. Хай буде похід твій благословен, що, одмінивши смерть, тримає вічність на вістрі болю, пам'яті й жадання. Хай у водносталь відзлютує їх, і хай ознаменує твій порив ця божевільно радісна хода. двадцять шосте вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Василь Стус.